Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять, і в цьому відео буде огляд підсумка для аксесуарів Tasmanian Tiger TAC Pouch шість один. Цього підсумка є декілька різновидів, і відрізняються вони щільністю кордури, з якої шиються, та її кольором. Pouch шість один виготовляється з кордури сімсот ден і в таких кольорах, як чорний, олива, койот браун та титан сірий. Ціна на даний час тридцять два євро. Pouch шість один ем сі зроблений з п'ятисотої кордури в мультикамі, і ціна на даний час складає тридцять сім євро. А оцей підсумок Pouch шість один I R R має колір кам'яниста сіра олива, кордура сімсот ден, а відрізняється він від інших тим, що кордура оброблена матеріалом для маскування в інфрачервоному діапазоні. І ціна на даний час складає тридцять п'ять євро. Тому при виборі цього підсумка зверніть увагу на цю різницю. Також при виготовленні цього підсумка використовувалася спіральна блискавка вай кей кей номер п'ять зі зворотними бігунками, поліамідні стрічки, плоскі резинки та сітчаста тканина. Розмір підсумка: довжина двадцять сантиметрів, ширина п'ятнадцять сантиметрів і товщина шість сантиметрів. Вага, за інформацією виробника, сто шістдесят грамів. Фронтальна сторона має вишиту емблему Tasmanian Tiger, м'яку частину текстильної липучки розміром п'ять на десять сантиметрів. В верхній частині йде блискавка, це плоска кишеня, один бігунок і до металевого пулера доданий паракорд. Кишеня проста, без організації, розміром на всю висоту і ширину підсумка. Ось отак ця кишеня виглядає. По боках від кишені донизу йдуть дві стрічки шириною по пів сантиметра. Ось отут, в трьох місцях, вони пришиті до тканини. І утворюються, получається, утворюються чотири чарунки. Відстань між точками пришиття по три сантиметри, а між цими стрічками одинадцять з половиною сантиметрів. Тильна сторона підсумка виглядає ось отак. Верхній шов вшиті дві етикетки Cordura Fabric та Tasmanian Tiger. Система Pulse Molle складається з трьох поліамідних стрічок, які поділені на чотири чарунки, та стрічки іншого плетіння, за яку має триматися оця вертикальна стрічка. Вона зроблена з гіпалону. Це матеріал, який надзвичайно міцний до стирання та розриву і зберігає свою гнучність при низьких температурах.
Дно підсумка виглядає так. Отвори з люверсами чи якісь петлі тут відсутні. Блискавка основного відділення підсумка має два бігунка з доданим паракордом до металевого пулера. Блискавка йде донизу підсумка, і підсумок розкривається повністю. Всередині підсумок виглядає так. На фронтальній частині є сітчаста плоска кишеня на всю сторону. Ця кишеня має два входи на противоположних сторонах, і ці входи на блискавках. На маленьких металевих бігунках паракорд відсутній. Ось такі маленькі металеві пулера. Тобто з, з різних боків, чи вертикально підсумок, чи отак в нього, то зручно в цю кишеню залазити. Посередині кишені пришита плоска резинка шириною двадцять п'ять сантиметрів. Вона пришита до сітки. Таким чином утворюються дві чарунки по сім сантиметрів шириною. На протилежній стороні присутня ось така організація. Посередині йде м'яка частина липучки шириною сім сантиметрів. Зліва та справа від неї на горі дві петлі з паракорду. Далі йдуть вертикальні півсантиметрові стрічки, такі ж, як і зовні. Вони пришиті в деяких місцях і утворюють п'ять чарунок по три сантиметри довжиною. Під стрічками пришиті горизонтальні полоски резинки. Ось тут. По три з кожної сторони. І ці резинки прошиті посередині, утворюючи по дві чарунки на кожній резинці. З цього боку пришита бірка з інформацією про виріб. Із особливостей підсумка. В товщину підсумок поділений навпіл. І висота стінки виходить маленька, тобто три сантиметри. І навіть коли підсумок лежить горизонтально, то речі при розкритті підсумка можуть випадати. Тому їх треба організовувати, кріпити за ці резинки, за ці стрічки. І ще, як на мою думку, оці маленькі металеві пулера можуть бути трохи незручні під час використання блискавки. Особливо, коли ви в рукавичках. Можна додати сюди або паракорд, або якийсь там інший пулер. Але ці подовжувачі, коли отут на краю буде знаходитись пулер, можуть мішати під час закриття підсумка. Тобто так попадати сюди під блискавку, якщо довгий пулер додати сюди. Через ці стрічки можна протягнути або паракорд, або от круглу резинку і під них кріпити е, якісь об'ємні та легкі речі.
Ось для прикладу, що в, цей, в цьому підсумку можна розмістити. Складний ніж, ліхтарик, якась викрутка, ну в даному випадку електропробник. Тут під резинки стяжки, хімічне світло, ложка, отак, акумулятори чи батарейки, усілякі шнурки, провода, навушники. За петлю можна пристібнути карабін. А на цю липучку можна купити органайзер якийсь на липучці, благо вони всі, багато виробників їх роблять. Та, наприклад, отут там розміщати мультитул. Або так, або так. Або інші речі в цьому органайзері. Ось такий підсумок був сьогодні в огляді. Сподіваюсь, я вам надав якусь корисну інформацію. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!